Доброго часу доби, мої любі шукачі таємниць та глибинних знань. Сьогодні ми знову вирушаємо у захопливу подорож стежками народної мудрості, аби розкрити приховані сенси та потужні енергії одного з найзагадковіших днів осені. 16 жовтня – це не просто черговий день календаря, це час, коли межа між світами стає тоншою, а невидимі сили, що дрімали до цього, прокидаються, аби перевірити нас на міцність. Цей день може принести як благословення, так і непередбачувані випробування, залежно від того, як ми до нього поставимося. Тож давайте зануримося у його глибини. У народному календарі 16 жовтня відомий як День Дениса Позимнього або просто Денисів день. Ця дата тісно пов'язана з початком справжніх осінніх холодів, першими заморозками та особливою активністю потойбічних сил. Вважалося, що саме цього дня нечиста сила виходить на полювання, прагнучи завдати шкоди людям та худобі. Тому наші предки були особливо пильними та обережними. Назва Позимній вказує на те, що після цього дня зима вже не за горами, і погода стає по-справжньому осінньою, холодною та непередбачуваною. Церква цього дня вшановує пам'ять священномученика Діонісія Ареопагіта. Він був першим афінським єпископом, учнем апостола Павла і прославився як великий богослов та філософ. До святого Діонісія зверталися з молитвами про духовне просвітлення, захист від спокус, зміцнення віри та допомогу в пошуках істини. Вважалося, що він допомагає вченим і тим, хто шукає знання. Але, як це часто буває, церковне свято тісно переплелося з давніми язичницькими віруваннями. Наші предки бачили у Діонісії не лише християнського святого, а й могутнього захисника від злих духів, що починали блукати світом з приходом холодів, несучи з собою хвороби та біди. Його образ став символом світла, що розганяє темряву осінньої туги та потойбічного зла. Діонісій Ареопагіт – особистість справді дивовижна, чиє життя стало мостом між античною мудрістю та новою християнською вірою. Сни, побачені в цю ніч, вважаються віщими і несуть важливі послання про ваше майбутнє, про приховані можливості або небезпеки. Зверніть особливу увагу на деталі. Вода у сні. Якщо ви бачите чисту прозору воду, що тече або стоїть у спокійному ставку, це знак благополуччя, очищення та духовного зростання. Мутна, брудна або бурхлива вода, навпаки, віщує хвороби, турботи, емоційні потрясіння та непередбачені труднощі. Якщо ви п'єте чисту воду – до одужання, брудну – до хвороби. Тварини.
Хижі звірі, що сняться цього дня – вовки, ведмеді, змії – можуть символізувати небезпеку прихованих ворогів або внутрішні конфлікти, з якими доведеться боротися. Домашні тварини – кішки, собаки, корови – віщують сімейні справи, затишок, але також можуть вказувати на необхідність приділити більше уваги близьким, якщо бачите мертву тварину, до втрат. Будинок. Свій дім у сні – це відображення вашої душі та життєвої ситуації. Старий занедбаний будинок може говорити про необхідність змін, про те, що ви застрягли у минулому. Новий світлий будинок – до початку нового етапу в житті, можливо, до переїзду, народження дітей або успішного проекту. Ремонт у домі – до покращення справ. Політ. Політ у вісні – символ свободи, успіху та досягнення цілей. Чим вище і легше ви летите, тим більший успіх вас чекає. Однак, якщо ви бачите себе падаючим або політ супроводжується страхом, це віщує невдачі, перешкоди та розчарування. Це може бути попередженням про те, що ваші амбіції завищені або ви на неправильному шляху. Зуби. Сни про зуби завжди викликають тривогу. Здорові, міцні зуби до міцного здоров'я та добробуту. Якщо ж зуби випадають, гниють або болять, це до втрат, хвороб близьких, розчарувань або фінансових проблем. Сон про випадіння зуба без крові може означати втрату далекого знайомого, з кров'ю, втрату рідної людини. Народжені в цей день. Кіски. Тримаючи посудину в руках, омийте цією водою обличчя і руки, зосереджуючись на відчутті чистоти. Промовляйте тричі, дивлячись на своє відображення у воді. Вода, водиченько, змий з мене уроки, злі очі, чорні думки. Як срібло чисте, так і я буду чистий. Хай вся хвороба і зло відійде. Амінь. Уявіть, як вода змиває з вас увесь негатив. Що робити після? Воду, яка залишилася, слід вилити під молоде здорове дерево, бажано подалі від людних місць, щоб вона забрала з собою увесь негатив. Срібний предмет носіть при собі протягом дня як додатковий оберіг, він буде притягувати позитивну енергію. 3. Заговор на вдачу та благополуччя на майбутній рік. Мета: привабити щастя, достаток та успіх у дім та життя всіх його мешканців на весь наступний рік, забезпечити благополуччя у фінансових справах та особистому житті. Що знадобиться? Жменя зерна, пшениці, жита або будь-якого іншого зерна, що є вдома, адже зерно символізує життя та достаток, чиста хустка або шматок натуральної тканини світлого кольору.
Коли і як проводити? Цей ритуал найкраще проводити у полудень, коли сонце знаходиться в зеніті і його енергія є найсильнішою. Покладіть жменю зерна на чисту хустку, вийдіть на поріг свого дому, у двір або на балкон, туди, де на вас потрапляє пряме сонячне світло. Простягніть хустку з зерном до сонця, відчуваючи його тепло, і промовте чітко і з вірою: як зерно до землі падає, так і щастя до мене припадає. Як сонце світить, так і доля моя світла буде. Зерно до зернини, а мені благополуччя. Хай буде так і на добро моїм рідним та дому моєму. Повторіть ці слова тричі, візуалізуючи щасливе майбутнє. Що робити після? Зерно, яке було заговорене, слід розсипати навколо свого дому, по периметру, або кинути для пташок, щоб вони рознесли вашу молитву світом і привернули благословення. Хустку збережіть і використовуйте її наступного року. Для цього ж ритуалу вона буде накопичувати позитивну енергію. Не піднімати предмети з перехрестя. Перехрестя – це сакральне місце сили, де перетинаються енергетичні потоки різних світів, місце, де можуть відбуватися магічні ритуали. Залишені на перехресті речі, монети, прикраси, особисті предмети можуть бути частиною ритуалів або на них могли звести хвороби, біди, безгрошів'я або навіть прокляття. Піднявши такий предмет, ви ризикуєте взяти на себе чуже нещастя, притягнути хвороби або фінансові проблеми, а то і втратити удачу. Краще обійти таке місце стороною, адже ціна спокуси може виявитися занадто високою. 6. Не пускати в дім незнайомців після заходу сонця. Увечері, коли темрява спускається на землю, поріг будинку стає особливо вразливим. Незнайомець, що зайшов після заходу сонця, може виявитися носієм злих намірів, заздрості або навіть потойбічною сутністю, що прагне проникнути в дім під виглядом людини. За повір'ями, це може принести в оселю хвороби, розлад у стосунках, фінансові збитки або навіть тривалу низку невдач. Краще дочекатися ранку, перш ніж відкривати двері тим, кого ви не знаєте добре. 7. Не залишати вікна і двері відчиненими на ніч. З приходом холодів і активізацією нечистої сили відчинені вікна та двері – це прямий шлях для проникнення негативу в оселю. Вважалося, що через них можуть пробратися злі духи, що будуть красти спокій, здоров'я та достаток, навіювати кошмари та викликати незрозумілі шуми. Наші предки ретельно зачиняли всі отвори, а іноді навіть ставили на підвіконня обереги, пучки полину або часник, щоб не дати злу жодного шансу. Це допомагало зберегти енергетичну цілісність будинку. 8. Не плакати і не сумувати без причини. Цього дня сльози і безпідставний смуток приваблюють до себе негативну енергію, що може посилити ваші проблеми і затягнути вас у депресивний стан. Вважалося, що якщо ви плачете без особливої причини на Дениса, то будете проливати сльози весь наступний рік, притягуючи до себе нові й нові приводи для смутку.